Привіт, привіт! Яке чудове море! Привіт, привіт! Послухай, як шумить. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до великого і таємничого моря. Чуєте? Це хвильки, хвильки співають свою пісеньку. Ш, ш, ш. Давайте разом з ними поспіваємо. Ш, ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Ще раз, ось так ручкою робимо хвильку. Хвиля ось така. Ш, ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Ш, ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Як чудово у тебе вийшло. Молодець, молодець. Це берег моря. А ось там блакитна водичка, блакитна вода – це море, море. Сідаємо в наш човник і вирушаємо в подорож досліджувати морських мешканців. Коли дує вітерець, на морі з'являються хвильки. Якщо вітерець дує легенько, тихенько, хвильки маленькі, ось такі маленькі хвильки. Покажи ручкою маленьку хвильку. А якщо вітерець дує дуже сильно, зроби великий вітерець, то хвильки великі, ось такі великі хвильки. У тебе вийшло великі хвильки показати? Покажи мені велику хвильку. Ось така велика хвилька. Подуємо разом на човник. Коли дує вітерець, з'являються хвильки. А коли з'являються хвильки, то човник дуже сильно гойдається по морю. Ось дивись, ось так. А тепер сильно подуємо. Разом. Сильно дуємо на човник.
По морю пливе човник малий, вітер підганяє його чарівний, хвилька гойдає, сонечко сяє, веселий човник усіх нас вітає. Привіт! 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 Ой, дивись, човник пливе. Помахаємо йому ручкою. Привіт, човнику! Привіт! Привіт! Я акула туруру-туру, я акула туруру-туру, я акула туруру-туру, я тебе з'їм. Акула – швидкий і небезпечний хижак. Вона велика, дуже швидка, дуже хитра, має багато зубів. Я акула туруру-туру, я акула туруру-туру, я акула туруру-туру, я тебе з'їм! Рибка, я тебе з'їм! Ам-ам-ам-ам-ам. А це рибка. І ще рибка, і ще рибка. Багато риб. В морі багато рибок, різних рибок. Рибка маленька і дуже швидка. Вона плаває швидко, швидко, швидко. І швидко хвостиком своїм махає. Ось так. Швидко, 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 швидко. Зробімо ручки ось так. Це буде рибка. Рибка плаває ось так. Швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидко плаває рибка. Ось так рибка плаває туди-сюди. Рибка плаває туди-сюди у воді. Ось так. Рибка, рибка у воді плаває туди-сюди. Рибка, рибка у воді плаває туди-сюди. Одна маленька, дві маленькі, три маленькі рибки, чотири маленькі, п'ять маленьких, шість маленьких рибок, сім маленьких, вісім маленьких, дев'ять маленьких рибок, 10 маленьких рибок. А це кит. Кит – найбільша морська тварина, найбільша тварина у світі. У нього найбільше серце у світі.
А ще дуже цікаво, що кити вміють співати пісні. Добродушний синій кит, він найбільший на землі. Дім його – це океани. На спині його фонтани, фонтани. На його спині є спеціальний отвір, дихало. Через нього він випускає воду. Фонтани води. Зробімо ручками фонтан. Молодець. В морі грається, стрибає, хвилькам весело співає, виринає із глибин. Добрий, розумний, веселий, швидкий дельфін. Дельфін. Це дельфін, дельфін. Це дуже розумна морська тварина. Вони дуже люблять гратися і спілкуватися з людьми, особливо з дітками. Дельфіни розмовляють свистом і клацанням. Клацанням. Ось послухай, які цікаві звуки робить дельфін. На дні моря лежать скарби, скарби. А навколо них плавають морські тварини. Щоб побачити, що на дні моря, що там за скарби, треба пірнути. Треба ось так зробити ручки і пірнути. Пливемо, пливемо, ми пливемо. Цікаво! А що ми знайдемо? Які скарби? Роби ручками ось так, ми плаваємо. Ми плаваємо. Які скарби? Можливо, це будуть мушлі, а можливо, це будуть перли, а можливо, корали.
О, а може нам пощастить і ми знайдемо чарівну скриню зі справжнім скарбом. О, вау! Ось це буде дуже-дуже чудово. Дивись, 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 що там, що там? Там скриня, справжня скриня зі скарбами. Поплили швидше, подивимось, що там. Вау! Оце так улов! Книга про морських мешканців. Книга з липучками. Вау!
Морський коник. Коник. Краб.
Краб-краб.
І сіпа
Черепаха. Зірка. Угу.
Що це таке?
Це кит. Це кит. Сірий кит. Великий кит. Ось так. Угу.
Виу, виу.
Угу.
Виу, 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 ва, ва, виу, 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 виу. Ось.
<laughs> Ні, це не його місце. Це місце морської зірки. А це місце черепахи. Ти переплутала, переплутала. Так. Де місце? Де тінь? Ось тінь коника. Ні, це місце зірки. Ось місце крабіка. Це рибка, риба, а це корал. Ри, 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 пливе рибка у воді. Ра, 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 заховалася в корал. Ри, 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 пливе рибка у воді. Ра, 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 заховалася в корал. Ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку. Рибка, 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 заховалася в корал. На морському дні моря там лежать, лежать скарби. На морському дні моря там лежать, лежать скарби. На морському дні там лежать скарби, рибки навкруги. На морському дні моря там лежать, лежать скарби. Рибки навкруги Плавають вони. Там лежать, лежать скарби. Би, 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 ми шукаємо скарби. Ку, ку, ку. Ось перлинка у піску. Би, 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 ми знайшли скарби. Ми знайшли скарби. Цю та інші книги на ліпучках шукайте в інстаграм Марко Студіо або за посиланням в описі. А це краб. Краб. Він має дуже міцні клешні. Ось такі клешні. І пересувається боком. Ось так він ходить. Боком ходить. Спробуй ти так ходити боком, як краб. Клешні краба. Я маленький крабик, клац, клац, клац. Рухаюсь я боком, так, так, так. Я маленький крабик, клац, клац, клац. Рухаюсь я боком, так, от так. Спробуй ти так. Клешнями. Я маленький крабик, клац, клац, клац. Рухаюсь я боком, так, так. Подивимося, хто ще живе у воді. Це так цікаво. А це восьминіг. Восьминіг. Він має 8 ніг. 8 ніг має восьминіг. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ніг. Восьминіг.
Це восьминіг, восьминіг, восьминіг. Подивись, це восьминіг, має вісім ніг він. Подивись, це восьминіг, восьминіг, восьминіг. Подивись, це восьминіг, має вісім ніг він. Восьминіг вміє змінювати колір шкіри, щоб краще ховатись. Уявимо, що ми восьминоги і помахаємо ось так лапками, щупальцями, ногами, як восьминіг. Ми восьминоги. Як він махає ось так. Так? А це черепаха, черепаха, одна з найдавніших рептилій на землі. У черепахи немає зубів, у неї дзьоб. Дивись, вона швидко плаває, але ходить повільно. Ходить черепаха повільно, повільно, а плаває швидко, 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 швидко. Ходить повільно, а плаває швидко, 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 швидко. Ось дивись. На спині у черепахи панцир, її броня, її будинок. Коли їй страшно або загрожує небезпека, вона ховається в свій будиночок, в свій панцир. І сидить там, чекає, коли стане все спокійно. Під панцирем без страху гуляє черепаха. Мудра бабця аха-аха, ця повільна черепаха.
А це медуза. Медуза, мов парасолька. Мов парасолька. Вона плаває і світиться. Вона може світитись. Ой, а ти знаєш, що у медузи немає очей, носа і вух? Угу. Мама, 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 медуза, а тато медуз, малятко медузятко, прозорий карапуз. Мама, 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 медуза, а тато медуз, малятко медузятко, прозорий карапуз. Морський коник – це найповільніша морська риба у світі. Він дуже повільний, настільки повільний, що він пересувається в морі за допомогою інших тварин. Він чіпляється на них, як на транспорт. Ось, наприклад, кит. Буде плисти кит, а морський коник на нього сяде і попливе разом з ним. Ой, і-хо-хо-хо. Або буде черепаха плисти. Вона плаває швидко, ти пам'ятаєш, так? Вона повільно ходить, але плаває швидко. Морський коник може причепитися і разом з нею поплити. О, відвези мене, черепаха! Морські коники можуть змінювати своє забарвлення в залежності від того, який колір його середовища, якого кольору все навколо нього. Якщо це все рожеве, рожеві корали, тоді він стає рожевого кольору. Або якщо все блакитне, стає блакитного. Або якщо все жовте, він стає жовтого кольору. Ось подивись, як він змінює кольори. Уявляєш, на морському дні можна побачити зірки. Не на небі, а на морському дні. Це морські зірки, морські зірки. Зазвичай вони мають 5 променів. Але може бути і 4, і 6.
Морська зірка не вміє плавати, зовсім не вміє плавати. Вона лежить на пісочку і відпочиває. А якщо хоче кудись вона піти, кудись дістатись, то ходить по дну, по пісочку завдяки маленьким-маленьким ніжкам, які є на її промінцях. На піску вона лежить і нікуди не спішить, нікуди не поспішає вона. Лежить і відпочиває морська зірка. А це морський їжак. Обережно, обережно, у нього багато колючок. Обережно, можна вколоти пальчик. Ай, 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 ай. Зроби пальчиками колючки, як у їжачка морського. Ось такі колючки, колючки, колючки. Коль-коль-коль, колючки, колючки, морський їжачок, який у нас вийшов. Морський їжак – колючий м'яч, ховається поміж камінь і хат. А це кальмар, кальмар. Це чемпіон з плавання, він дуже швидко плаває, а ще його тіло нагадує ракету. І він рухається хвостом вперед. Дивись. А це скат, морська тварина. Він має дуже різне забарвлення від непомітного сірого до дуже яскравого кольору. Дивись, в нього дуже кумедна посмішка.
Які ще рибки і інші морські мешканці живуть в морі? Нумо дивитись. Риба-метелик. Риба-метелик. Ось яка вона. А це креветка. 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 А це краб-відлюдник. Він ховається в мушлі. А ось мушля. Вони бувають різних кольорів і різних форм. Дивись. Риба Голіаф. Риба Голіаф. Риба фугу. А ось риба янгол. Риба янгол. Риба скорпіон. Риба скорпіон. Це наутілус. Наутілус. Це риба папуга. Риба папуга, так називається. Це не пташка, це риба, риба папуга. <laughs> Жартую. Це риба лев. Риба лев.
Скільки ти бачиш китів? Скільки китів? Так, це один кит. А скільки ти бачиш крабів? Скільки крабів? Я бачу два краба. А скільки ти бачиш морських зірок? Скільки морських зірок? Три. Три морських зірочки. А скільки ти бачиш риб? Скільки риб? 1, 2, 3, 4 риби. А скільки морських коників? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 морських коників я бачу. Бувай, бувай, люблю морських тварин. Бувай, бувай, до зустрічі, бувай. Скажи до побачення, до побачення морським тваринкам. До побачення. Бувай, бувай. Бувай, бувай. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал Освіта Мрії. Бувай, бувай! До зустрічі, до нових відео!